Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. До речі, якщо так дивитися, то спецоперація дрібно нашинкований татарський, чи хтось сумнівається, що історія з триста-чотириста грамами тротилу у золотому Владлені, таки спецоперація С Б У, просто приємний бонус. Бонус до щоденної вибухової роботи С Б У в основному трохи ближче в тилах окупанта, пише політтехнолог Олексій Голобуцький на своїй сторінці у соцмережі Facebook. Скажімо, практично одночасно з Фоміним Татарським в Пітері шістсот грам пластилу в окупованому Мелітополі у власній автівці підхопив колаборант і один з організаторів референдуму Максим Зубарєв. Зараз він в лікарні у важкому стані. Згодом стало відомо, що таки загинув. Двома тижнями раніше в центрі Мелітополя ліквідували колаборанта Івана Ткача, бізнесмена з городського транспорта, котрий перевозив вагнерівців і чмобіків до лінії фронту. До того зачистили прокурора Л Н Р Сергія Горенка і його заступницю Катерину Стегленко у вересні, колишнього гауляйтера Маріуполя Костянтина Іващенка у лютому. Та в них в окупованих тилах весь час практично щотижня якась бавовна з тушками різного ступеню просмаження в підсумку. Цю бавовну щоразу ретельно готує С Б У ГУР, що добре і правильно. Малюк буквально на пальцях демонструє запроданцям. Подалися в колаборанти, а тоді ваше місце або труна, або в'язниця. Обирайте самі, де вам буде комфортніше. В тюрмі тихо і акуратно здавайтеся. Труна так труна, третього варіанту не існує. Фактично у нас на очах С Б У освоює методи роботи Моссаду. Як то кажуть, ніхто не забутий, ніщо не забуте, сядуть усі або ляжуть. Зазначимо, на думку журналістки Даниленко, С Б У під керівництвом Малюка ймовірно зосередиться на боротьбі з російською агентурою на різних щаблях і займатиметься спецопераціями на кшталт вибуху на Керченському мосту. Журналістка Христина Бондаренко, яка нині служить у Збройних силах України, розповіла на своїй сторінці у Фейсбуці історію випадкової зустрічі з Василем Малюком. Якось поспіхом перед від'їздом у відрядження мені потрібно було поміряти теплі штани в одному з воєнторгів. Одна з примірочних була з різними сорочками, штанами, але з відкритою шторкою. Недовго думаючи, я просто виклала ті речі на зоні на інші вішаки і закрилася зі своїми штанами. За пару хвилин до мене постукав консультант. Я, звісно, все розумію, але ви щойно виконали речі Малюка, який з С Б У. Я визирнула і побачила чоловіка, який спокійно обирав далі речі і безсумно, що ти не знаєш мене в обличчя, продовжив ходити між рядами. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.